Солдат Топчій Юрій Юрійович народився 9 серпня 1974 року. Проживав в місті Полтава.
Він пішов сам, ніхто його не казав, не там якось тягнув. Він сам.
Добровольцем.
Добровольцем. На гарячих напрямках, під Донеччиною, під Соледаром.
Під Соледаром був.
Самі такі тяжкі бої були.
Хороший чоловік був, дуже хороший. Добрий, добра, добра душа була. Ну, він же не казав, де, а от коли кажуть, на направлення східне направлення там, чи там на південне направлення. Воїнам всім подяка величезна.
Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 1 березня 2022 року на посаду стрільця.
Служу з 17-го року, ми з ним зізванювалися, він казав, що планує йти. І потім я вже дізнався, що він вже служить. Крайній раз його бачив перед війною. Зізвонювали, звичайно, кожну неділю по можливості, коли можна було. Созванювалися, він дзвонив, я дзвонив, писали друг другу. Відважний. Зараз всі воїни, які знаходяться там, це відважні люди, які захищають нас від російських окупантів. Він був дуже доброю людиною, завжди прийде на допомогу.
Загинув за нашу батьківщину, за нашу землю, за свою сім'ю, за свою маму, доньку, за всіх, за всіх нас. Віддав своє життя. Він був дуже гарною, чуйною людиною. Ми з ним виросли з дитинства. Ми були найкращими друзями з ним. У нього була контузія, і він ото один раз пролікувався і знову поїхав. Бій був і загинув. Поранення несумісні з життям.